Мені дуже подобається, коли людина приходить до свого прояву усвідомлено і дуже-дуже чесно. Коли вона, по-перше, чесна з собою, чесна зі своєю аудиторією і проявляє себе так, як дійсно себе проявляє. Знаєте, от коли люди занадто сильно перед камерою грають. Я дуже сильно бачу, коли людина щиро веде себе перед камерою, а коли вона щось намагається грати, якусь роль какого-то такого терапевта, і от це от все. Часом буває прикольно попародіювати когось там або ще щось, але коли пародія – це ваш стиль життя, то це вже виходить не смішно і не цікаво. А чесність, насправді, вона дозволяє вам не витрачати вашу енергію на оце пародіювання, на оце вдягання якихось ролей, які вам не притаманні. Тому що ваша енергія також йде на це. Ви надто зосереджуєтесь на тому, щоб бути кимось, понімаєте? От, казаться, а не быть. От про це. І коли ви ось в ці ігри дуже сильно заграєтеся, ви втрачаєте енергію, а потім у вас немає цієї енергії далі, щоб проявлятися. Знаєте, такі люди буває там різко зажглися чимось, а потім швидко затухли і здулися. Чому? Тому що вони різко зажглися чиюсь енергією, на чомусь прикладі це зробили, а потім в них не вистачає своєї енергії, бо вони дуже сильно загралися. Знайдіть краще себе, дізнайтеся, хто ви, з яких субособистостей ви складаєтеся, що ви можете мати в своєму арсеналі психічному, так, щоб використати це для того, щоб проявитися. Тому що насправді ви навіть не знаєте тих всіх своїх частин, які ви можете використовувати, коли будете проявлятися. Так от дізнайтеся про це, підіть в свою терапію, вкладіть в себе гроші, зробіть для себе велику роботу, щоб отримати свій внутрішній стержень, на який ви зможете спертися, коли вам буде тяжко, коли вас будуть хейтити, коли з вас намагатимуться висосати енергію. Ви будете знати, як відновити свою енергію, тому що ви спираєтесь на себе, йдете туди, де ви можете відновити свою енергію, свої місця сили, підпитуєтесь і йдете знову в свій успіх і в свій прояв. А потім це вже стає отакою от звичкою, через яку ви просто будете у своєму успіху далі просуватися, далі і далі і далі йти. І не нехтуйте цим, до речі, не нехтуйте. Угу.